Доброго ранку запрошую на заняття. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечко ясному, людям усім і усьому прекрасному. Погляньте уважно на зображення та назвіть, які цифри ви бачите. Дітки, назвіть мені цифри, які знаходяться в верхньому рядку. 1, 2, 3, 4, 5. А які знаходяться в нижньому рядку? 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Сьогодні ми потрапимо до країни казок, а точніше до казки Колобок. Готові? Тоді розпочинаємо. Давайте пригадаємо, на яку фігуру схожий колобок. Вірно, на коло. Кого першого зустрів колобок? Так, зайчика. Зайчик був перший. Кого другого зустрів? Вовчика. Вовчик був другий. Кого зустрів третього? Так, ведмедика. Він був третій. І останню він зустрів лисичку. Вона була четверта. Давайте ще раз порахуємо, скільки тваринок зустрів колобок. Скільки всіх персонажів на малюнку? Хто за ким стоїть? Розумнички, а зараз пригадайте, будь ласка, ще раз, якої форми колобок? Звичайно, круглої. Знайдіть всі предмети круглої форми та назвіть їх. Сонечко, апельсин, капуста, помідор, гарбуз, цибуля, м'яч. Порахуйте, будь ласка, та скажіть, чого більше – морквинок чи меду? Молодці, морквинок більше. Ось так виглядає знак більше. Він відкриває ротик, ніби крокодильчик, і хоче з'їсти більшу кількість. А так виглядає крокодилик, знак менше, ніби крокодил повернувся в інший бік та образився в кількість, де більше. А цей знак називається дорівнює, порівну, коли кількість порівну. А зараз пропоную пограти в гру дорівнює чи не дорівнює. Порахуй, скільки червоних зірочок.
А фіолетових? Як ми прочитаємо цей вираз? 3 більше, ніж 1. Скільки місяців? Звісно, 3. А сонечок? Також 3. Який знак поставимо? Вірно, дорівнює. Скільки сірих хмаринок? 2. Скільки блакитних хмаринок? Вірно, 4. Вираз прочитаємо 2 менше, ніж 4. А зараз пропоную порівняти числа та прочитати записи. 2 більше чи менше, ніж 1? Звісно, 2 більше за 1. Наступне 1 менше, ніж 3. Молодці. 3 та 2. Який знак поставимо? 3 більше, ніж 2. 4 і 2. 4 більше чи менше за 2? Звісно, 4 більше, ніж 2. 1 та 1. Вірно, їх порівну. Знак дорівнює. І останній 4 менше, ніж 5. Розумнички. А зараз пропоную пригадати сусідів числа 2. 1 та 3. Сусіди числа 3. 2 і 4. Молодець. Сусіди числа 4 – це 3 та 5. Молодці! Ви чудово справляєтесь. Колобок дуже вдячний, що ви згадали про нього казку та виконували так гарно завдання. А я, як завжди, чекаю вас на наступних зустрічах та до нових зустрічей. До побачення!